Ідемо через мокру Московку з Калантирівки, прямуємо між першо- та друготравневими селищами. Дорогою вдивляємось в береги і дивуємось, що ця річка колись була судноплавною. Згадуємо, скільки розмов в Запоріжжі було про те, що її почистять і приведуть до ладу. Понад 100 років тому Яків Новицький записав слова старожила Олександрівська, що до будівництва в нашому місті фортеці уздовж річок Суха і Мокра Московка тягнулись дубові ліси, зливаючись з безкінечним великим лугом. Уявляєте таке? Ось і хатки старого передмістя зі своєю первинною дахівкою. Зі мною до першотравневого цвинтаря пішов пан Костянтин. І перша могила, яку він мені показав, належить Олександру Мінаєву, жителю нашого міста, чий будинок ви точно бачили за танком біля корпусу ЗНУ. Родина Мінаєвих була досить заможною в нашому місті. Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття вони володіли не одним підприємством та різним майном. Олександр побудував ось цей прибутковий дім. Поряд знаходиться могила Катерини Мінаєвої. В них однакові по батькові Андрійовичі. Припускаю, що це його сестра. Не знаю, може, вам щось відомо, напишіть, будь ласка. Подекуди на пам'ятниках написів вже майже не розібрати. Ось такий дуже щемкий напис на табличці дорогим діткам Танечки, Яночки, Лорочки, які загинули в 44-му році. Зустрічали старі фотографії, які збереглися досить добре, відлуння минувшої епохи. Побачили ділянку сім'ї Кубишкайтисів. Найстарший чоловік Яков, 1845 року народження. Поряд з ними, вочевидь, їх нащадки. Така от ціла династія жителів нашого міста. На більшості цвинтарів буяє природа, яку, якщо не пробувати приборкати, просто пройти буде неможливо. Такий красивий кущик обвивав металеві огорожі, яскраво контрастуючи з навколишньою обстанівкою. Тут є доглянуті і прибрані поховання, яким понад 80 років. Тут же поряд сумні звалища і похилені старі монументи. Побачили ось таку цікаву сталеву зірку, пам'ятник сім'ї Негоди і пані Глинської. Пише, що Сергій Дмитрійович у віці 19 років під час Другої світової був танкістом і загинув, захищаючи Зелений Гай. Ось так. Загалом Першотравневий досить проходимий цвинтар, є подекуди хащі, але скоро я поїду на Осіпенківський, і там я буду ось так ловитись на гілляки набагато більше, ніж тут. Ось такий пам'ятник молодому хлопцю, на якому зображені його захоплення, і зрозуміло, чим він займався за життя. Як на мене, чудово, коли після смерті людини пам'ять про неї ще може жити. Якщо на монументі хоча б коротко позначено, чим людина займалась за життя, ким працювала. Як, до прикладу, оцей грубо обтесаний пам'ятник, що зображує, скоріш за все, скрипаля. Поряд ми побачили одну могилу, де поховано пана Валентина. Він помер в 60-х, молодим, йому ще не було 30. Ймовірно, це він був скрипалем, і пам'ятник встановлено на його честь. Ідучи центральною алеєю, оминаємо ось такі пишно оздоблені мармурові пам'ятники. Повертаємо і проходимо трохи вглиб, щоб дійти до одного старого, майже зруйнованого пам'ятника, який мені також показав Костянтин. Він нас цікавить, тому що, ймовірно, належить родичу видатного історика і краєзнавця Якова Новицького.
Щоб до нього дістатись, минаємо інші старі поховання, тут їх багато, а також тут вже більш густі неприбрані хащі. І ось ми бачимо пам'ятник, що належить Новицькому Петру Павловичу, який помер в 1905-му на 68-му році життя. Могила самого Якова Новицького, на жаль, втрачена. Людина, яка все життя досліджувала історію нашого краю. І по сьогодення історики звертаються до фундаментальних праць Якова Павловича. Його могилу було знищено разом з Пилипівським або Олександрівським цвинтарем. А тут, ймовірно, спочив його родич, можливо, навіть брат. Та це питання слід ще дослідити, можливо, вам щось відомо, напишіть в коментарях. Коли ми прямували до Новицького, оминули пам'ятник авіаконструктора Івченка. Бачили погруддя героїв, різних заслужених діячів, їх тут дійсно багато. На центральній алеї можна побачити поховання спортсмена, олімпійського чемпіона Якова Пункіна. Ви могли бачити його скульптуру на БШ. А поряд із ним Леонід Жаботинський, який, нагадаю, був кумиром Арні. Так, це той випадок, коли не Арні комусь був кумиром, а наш земляк був кумиром у залізного Арні. Мене це захоплює. Згадую кожен раз, коли передивляюсь другого «Термінатора». Це відео ще з минулого листопада. Кожен раз, коли приходжу на цей цвинтар, іде дощ. І наостанок ось такий пам'ятник, на який я помилково подумала, що цей чоловік тримає парашут. А виявилося, що це альпініст тримає свій рюкзак. Портной Семен, який загинув зі своїми іще 6 товаришами. В 81-му році дві групи альпіністів вирушили із Запоріжжя в Душанбе. Їх тривалий маршрут мав пролягати через Фанські гори Таджикистану, повернутись з яких їм вже не судилося. Хронологія тої трагедії достеменно невідома, але то був вересневий поход в гори 5-го рівня складності з 6 можливих. А в таких умовах навіть рятувально-пошукові операції є надзвичайно складними. Коли стало відомо, що з групою трапилась трагедія, спочатку знайшли тіло одного альпініста. І тільки через кілька років вдалося знайти і повернути тіла ще 5. Одного з них так і не вдалося знайти. Ось такі різні історії життя та смерті жителів Запоріжжя. Лише невеличка краплинка в величезному морі подій, що давно минули. Під цим відео за бажання ви можете поділитись історіями своїх родичів та близьких. Кожна історія має право бути почутою. Адже коли розповідь лунає, то і пам'ять про людину ще не пішла в забуття.